Дуже багато руйнувань є в місті. От зараз одна з локацій, де сталося руйнування, це Дніпровська гімназія. Власне, в приміщенні цієї гімназії я зараз знаходжуся. Хочу трішки показати ситуацію, яка відбувається зараз тут. Ми бачимо, як працівники досі е, ліквідують наслідки, прибирають приміщення, е, підлога, стеля, все понівечено. І, власне, хочу показати одну з таких важких для мене локацій в цій гімназії – це коридор біля укриття. Тому що під час оголошення повітряної тривоги е, діти, які перебували тут на... Це були дошкільнята, вони перебували тут на гуртках, на навчанні. І в момент, коли прозвучала тривога, вони були на вулиці, гуляли. І, власне, під час тривоги вихователі, помічники вихователів почали їх направляти до укриттів, власне, поруч з яким я і стою. Заходити не буду, тому що втратимо зв'язок. І місце, де я зараз стою, воно страшне, воно важке емоційно, тому що поруч з укриттям є вікна. І, власне, на підлозі можна побачити сліди крові. В цій гімназії було поранено одну з виховательок. На жаль, скло прошило їй спину, вона наразі перебуває в лікарні, їй надають допомогу.